тридцятого листопада минулого року на сесії міськради за пропозицією мера Степана Цапюка на посаді заступника міського голови депутати затвердили Станіслава Гришка, колишнього генерального директора науково-виробничого об'єднання «Етал». Однак дев'ятнадцятого березня вже дві тисячі тринадцятого року Станіслав Гришко написав заяву про звільнення. Офіційних коментарів на це повідомлення, яке з'явилось в інтернет-виданнях Олександрії та Кіровограду, так і нема. Не відповідає на телефон і сам Станіслав Гришко. Між тим у кулуарах влади говорять, що звільнення з посади – це реакція на втручання у роботу заступника з боку, так би мовити, жіночого колективу керівництва нашого міста. І навіть говорять про якісь, мовляв, заявлені до нього ультиматуми. Цікаво, що говорять і про те, що Станіслав Гришко міг стати цілком реальною кандидатурою на посаду міського голови на наступних виборах. Але тепер цей досить амбітний план навряд чи вдасться реалізувати. Цікаво й те, що наразі на посаду секретаря міської ради нині пропонують начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Лоцмана. А таким чином комунальне господарство залишається поки що взагалі без будь-якого керівника. Схоже на те, що міська влада відчуває дійсно кадровий голод, адже такі проблеми в організації роботи цієї важливої для міста галузі можуть вказувати тільки на це.